Запрошуємо на навчання за освітньо-професійною програмою "Комп'ютерні науки".
Навчання за денною та заочною дистанційною формою проводиться на кафедрі інформаційних систем факультету автоматизації комп'ютерних систем НУХТ.
Характерними рисами цієї програми є поглиблене викладання фахових дисциплін у галузі комп'ютерних наук.
Протягом навчання ви опануєте сучасні інформаційні технології, які нині застосовуються в усіх сферах діяльності людей.
Це інформаційні системи, що використовуються на підприємствах та в організаціях, на виробництві та повсякденному житті.
Це програми для комп'ютерів та мобільних пристроїв, сайти та веб-додатки.
Аби розробляти такі системи, ви будете вивчати сучасні мови програмування C#, Python, JavaScript, Java, C++, системи керування базами даних, SQL, HTML, CSS, а також Arduino та інші пристрої інтернету речей і не тільки.
Ви навчитесь не лише розробляти алгоритми та писати програмний код, а й створювати мобільні та веб-додатки, проєктувати зручний дизайн для графічного інтерфейсу користувача, опануєте аналіз даних, довідаєтесь більше про об'єктно-орієнтоване, кросплатформене та паралельне програмування, тестування програм, операційні системи, комп'ютерні мережі, захист і безпеку даних, роботу з мультимедіа, керування IT-проектами та багато іншого.
Усе це дозволить вам опанувати сучасну, актуальну та затребувану професію і стати конкурентноздатними фахівцями в галузі IT.
Кафедра інформаційних систем уже понад 15 років випускає фахівців за спеціальністю комп'ютерні науки.
І ми пишаємось тим, що більшість наших випускників зараз успішно працює за фахом.
Наші студенти не лише опановують обов'язкові та вибіркові дисципліни, а й успішно займаються науковою роботою та творчою діяльністю в гуртках із програмування, інтернету речей та радіоспорту.
Вступивши до нас, ви будете навчатись у мальовничому місці в центрі Києва, зможете відвідати затишний студентський клуб і сучасний спорткомплекс нашого університету. Креативні особистості матимуть змогу проявити всі свої таланти у святкових вечорах факультету, танцювальних та співочих фестивалях і конкурсах, КВН та брейн-рингу.
Наші студенти-айтішники беруть участь у спортивних змаганнях, благодійних заходах і живуть активним студентським життям.
Долучайтесь і ви до нашої команди!